Отже, шановні, всім доброго, яскравого, красивого і класного дня. Сьогодні я знову вибрався на рибалку, на те саме місце, де я був останній раз. Хто не бачив, подивіться обов'язково. І знову я сьогодні приїхав для тим, щоб знайти свій трофей. Дуже мені вже сподобалася місцина. Тут є риба, тут є дуже класна риба. І сьогодні я буду намагатися її зловити. Не тільки для себе, але й для вас, щоб вам було цікаво. Сьогодні неділя у нас і чомусь, не по зрозумілій мені причині, тут доволі мало людей. Хоча зазвичай тут на вікенді просто нема де стати, щоб половити рибу. Але сьогодні мені фортануло, як то кажуть. Так що йду вон туди, десь на той берег, і буду пробувати кидати силікон. Отже, перепрошую за сторонні звуки на прикладі того мотоцикліста. <laughs> Це, мабуть, жарт такий чи прикол, їхати повз мене позаду 2 метри. Повільно, повільно так і тим самим мішати мені щось сказати нормально на камеру. Ну, кожному своє, окей. Коротше, повторюсь, приїхав сьогодні на рибалку, на це чудове озеро. Можливо, щось зловлю, можливо, ні, то як уже судьба покаже. Сьогодні взяв, як зазвичай, мій улюблений зелений силікончик, чорно-зелений, з зеленою голівкою. І буду знову пробувати на нього щось сьогодні зловити. Останній раз він прям показав клас. Мені дуже сподобалось, як на нього риба брала. Коротше, якось так. Озеро, як ви бачите, доволі немаленьке. Є куди йти, є де ходити, але справа в тому, що за те, що під берег росте дуже багато трави, мається на увазі в воді. Неможливо підійти, неможливо дуже далеко нормально кинути, я мав на увазі, отак. Тому зараз буду ходити шукати місцину. Коротше, як щось знайду, вимкнуся, не перемикайтеся. І так, перша локація. Тут нормальний берег, можна зайти подивитися. Але все одно треба далеко кидати. Зараз спробуємо. Так, камера трошки нижче. Так, а що це у нас тут ходило? Собака якась ходила. Судячи по слідам. Окей, спробуємо. Да, мабуть, мені потрібно було купити резинові сапоги.
З ними було б краще, я б собі зайшов, як зміг далеко. Блін, опять ці водорослі, ну це капець. І було б значно легше. Роздаватися не хочу, я навіть не хочу знати, холодна вода чи ні. Я думаю, що холодна 100%. Так, повернусь трошки назад. І побачу, що відбувається ось за цим поворотом. Якщо нічого не буде, то повернусь потім назад. Така собі чудова місцинка. Так, без лодки тут, звісно, полювати на рибу таке собі заняття. Але що маємо, то маємо. Можна і так зловити щось. Як практика показує, останній раз я таки зробив. Я просто зловив її з берега. І причому два рази я зловив, і один раз у мене було... Коротше, вона відцепилася так. Побачимо, яка сьогодні із-за погоди, чи взагалі буде воно клювати, тому що у нас було доволі холодно. Десь, здається, 6, чи навіть менше градусів було вночі. А на день максимум зараз 17. Ну, осінь вже. Отже, поки я ходжу і шукаю трофея, хочу вам дещо розповісти стосовно місцевої флори та фауни, а іменно раків. Як відомо, наскільки я знаю, якщо правила, звісно, не змінилися, в Україні раки занесені в червону книгу, їх по факту не можна ні ловити, ні продавати. В Канаді з цим трохи інша ситуація. В Канаді раки дозволені ловити не в обмеженій кількості. Я ловив тут раків неоднократно. Я купляв на AliExpress по типу раколовки. Ставив буквально на 2-3 години, і вона була практично повна. Але є невелика різниця, може ви знаєте, поясніть мені, можливо я не знаю, а чи щось не розумію. Тут раки трохи, скажімо так, вони інші. По-перше, вони тут не дуже великі, десь, ну, набагато менші, що це я вже зацепив, ніж у нас. Диви.
Що, в воду прийдеться залазити? Коротше, вони набагато в рази менші, ніж у нас. По розміру. І ще дуже величезна різниця в тому, що тут сам панцир настільки грубий, що для прикладу, мене дружина дуже полюбляє раки. Вона, ну, знаєте, як вечором, кінішку під пивко. Поїсти раків — це миле діло. І я багато разів її ловив ці раки, але справа в тому, що їх без пласкогубців, за допомогою пласкогубців відкрити неможливо, тому що панцир наскільки твердий, що просто так якось, наприклад, в Україні раки їх не відкриєш. Чому? Хз, можливо, тут якісь в Північній Америці не такі раки, як в нас. Хто знає, напишіть, поясніть мені. Може, я дупля не відбиваю. Може, це взагалі не раки, але... Блін. Якось треба буде з'їздити на них, наловити і показати вам. Хто знає, напишіть відповідь. А ми продовжуємо шукати трофеї. Чувствую, буду скоро міняти силікон на щось інше, тому що більше години я кидаю по березі, ходжу і навіть покльовки не було. У мене щось клює. Так, щось клює в мене. Це явно не водорослі. Трошки відпустю. Ні, трохи добавлю ментрани. Що саме цікаво, мене клюнуло саме на тому місці, де я останній раз взяв трофея. І що це у нас тут, а? А ну йди сюди, маленька. А ну-ка, а ну-ка. Тихо, ша, тихо, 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 тихо. Ой, яка красива щучка, дивіться. Дивіться, яка гарна щука. А ну-ка, зараз я камеру зніму. Покажу. Дивіться, яка гарненька. Клас. <laughs> Хе-хе, моя перша щука. Я не знаю, чи вона до трофея дотягує, але тим не менше. До речі, я так розумію, це доволі популярне місце, тому що я вже не одну блісну тут знаходжу, бачите? Клас. Зараз помірюю її. Надіну камеру назад на голову. Зніму рюкзачка і помірюю, скільки ця красавела у нас буде. Так, ну що? Так, подожди. Тихо, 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 тихо. Тихо, мала, тихо. Я не хочу тебе брати в руки. Іди сюди. Отак.
Не знаю, видно чи не видно. Так, у нас 24 цих самих інча. Десь мені дружина скидала. Це перевод, не то. 24,8 інча мені потрібно, щоб було 63 сантиметра. А в мене 24 рівно. Коротше, чуть-чуть мені не вистачає. Я, мабуть, її відпустю. Цю красопету. І попробую зловити ще щось. А не зловлю, ну, значить, така судьба. Все, все. Не кипішуй, іди сюди. Ще ми тебе витягнемо і пустимо гуляти. Так. Іди. Тільки не кусайся, як в прошлий раз, я тебе прошу. Дивіться, яка гарнюня. Торпеда, да? Класна щука. Все, іди. Папі, мамі привіт передавай. Давай, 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 давай. Поплила. Молодець. Отакі от справи. На сьогодні це мій перший трофей. Так, а що це за блесна? Явно вона тут уже не перший рік. Окей, продовжуємо. Друзі, була в мене покльовка, щука йшла прямо за силіконом, я бачив, як вона пішла. Тільки я підтягнув силікона до берега. Не знаю, може це та сама, <laughs> а може ні. Зараз я попробую в те саме місце кинути. І попробувати зробити таку саму проводку, як я робив тільки що. І побачимо, що з цього вийде. Ну вона десь пішла, десь тако вліво. Сумніваюся. Але хто знає? Не зрозуміло. Чи це водорослі були тільки що, чи що? Чи це знову воно клювало? Окей, а ну давайте спробуємо ще раз. Сьогодні така чудова погода. Жаль, що скоро настане зима. Хоча в зимі також є плюси.
Наприклад, кататися на санках. Цей раз я точно, мабуть, що зацепив. Тому що, самі бачите, водорослі. Окей. Знову покльовка була. Та що ти будеш робити? І в цьому в одному районі. А ну давай ще раз. Що це я? Не зловлю тебе сьогодні чи що? Ну така вже слабенька покльовочка була, просто на грані. Я вже думав, що це знову я зацепився за щось. Але побачив в тому районі, як плескається, щось плескалось. Ну, знаєте, коли риба гуляє, в неї щось плескається. О, знову, на одному тому самому місці. Блін, аби камера побачила, трохи задалеко. Зараз я попробую туди знову кинути. Трошки невеличка технічна проблемка. Я запутався. І зараз знову буду кидати. Ну, знову кидаю. Блін, який це кайф. В таку погоду ловити рибу. Я вам просто передати не можу. Фух. Щось я сьогодні трохи заморився. Ходити. Так. Балон з газом. І моя комфорт. Вітер такий сильний. Довго не закипати. Але пофіг. Зараз з собою прикрию ще рюкзаком. Буде норма. Ось так. О. Бляха, криво. Я думаю, буде достатньо. І так. Де мої сірники? Блях, вітер. Ну, давай так.
Обережно з сірниками, суха трава може загорітися. Нормально. Пойдет. Я кофе багато не брав. Отак. Купив нову каву з горіхами. Коротше, щоб ви розуміли, запах такий, типа горіхи з шоколадом. Я її помішав з обичною, звичайною кавою, тому що то вже було занадто сильний запах. І якраз так один до одного, якщо змішати, саме то. Мабуть, я сьогодні вже не візьму свого трофея. Вже 4 години вечора. Сонце сідає рано. Ну, побачимо. В принципі, я план виповнив. Я зловив на 60 см щуку. Я вважаю, це крутий результат. Хотілося б щось додому завести. Але побачимо. І так непогано. Вихідний день. Чудово. Я чудово проводжу час. Головне, що не вдома. <laughs> Дома взимку можна сидіти. А в таку погоду треба гуляти. Насолоджуватись, тому що життя, бляха, дуже коротке. Навіть дуже. Зараз я вам покажу, як живуть багаті канадійці. Вони ще де живуть. Ліс, нема нічого. Тут телеп, криша. І судя по криші, крутий дорогий дом, багатий. До населеного пункту десь 18 кілометрів, 18-20. Тут в основному ліса і річки і озера. А, є ще кемпінг. Коротше, поки кава закипає, хочу надіти щось нове спробувати. Я собі думаю так. У мене Шнур дозволяє кидати великі грузи. У мене шнур до 22 кг. У мене є отака ось штука. Made in Японія. Я хз, що воно таке, але воно предназначене для великого грузу. Якщо я знайду в себе груз великий, то я його поставлю. Я, правда, уявлення не маю, як ним гратися. Но я можу спробувати, вона пустотіла внутрі. І ще я хочу спробувати. Де це? Так називаємо, її в Україні називають ларва. Чи лярва. <laughs> Ларва. Короче, містер Твістер. Ні. Да, містер Твістер тут в Канаді він називається. У нас в Україні, я чув, називається ларва. Хто бачив мій відпочинок, коли я відпочивав на кемпі, то на цю штуку я ловив щуку. Довольно круто клює. Хтось проїхав. Головне, щоб не peace officer. Бо скаже, що я тут костер палю. Я шуткую. Таганки можна. Коротше, щось таке зроблю. А там побачимо. А це вже дякую йому, він піде в утіль. Якось так. Ребята, в мене щука така, що це все, вона випригувала два рази на землю. Ой, на цю, блядь. Ох ти що? Що це таке? Тихо, мала. Що це? Чи як це вона зацепилась? Ви тільки, ви, блін. Я теж, блін, руки жопи, блін. Не можу вовремя камеру включити. Ви не уявляєте, що вона робила тільки що. Вона пригала, блін, з води. Оце да. А ну, малеча. Ходь сюди. Тих, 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 тихо, тихо. Ох, яка жирненька щучка. Так. Стій. І нікуди не йди. Я принесу рулетку. І ми узнаємо.
Будеш ти жити чи підеш на холодці? Так. 24. Єсть, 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 єсть. Все, я побив свій рекорд. Ура, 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 ура. Дивіться, яка красопета. Ух-ух-ух. Можна мене поздравити. Все-таки я сьогодні це зробив. Все-таки я зловив свій трофейчик. Ну що, не перемикайтесь. Будемо витягувати з неї. Так. Ох ти що? Малеча. Та ти нормально так ковтнула. Любиш глотати, да? Цей раз я вже не поведуся. І в пащу свої пальці не буду тобі пхнути. Тих-тих-тих-тих-тих-тих. Тихо, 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 тихо. Дивіться. Ху-ху-ху. Вот это да! Оце так щучка. Мама дорогая. Молодец, красива девочка. Все. Ох, яка гарна щука. Дуже-дуже, дуже гарна. Отак то. Стій, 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 стій. Стій, мала, стій. Я тебя прошу. Крута щука була. Базару ноль. Заберу додому. Ще же покидаю трошки. Чисто для насолоди. Щось придумаю щуку. Я знову забув ножа. Щоб її порізати та скинути в пакет, щоб цілою натягнути додому. Але класно. Реально класно. З кожним разом я ловлю хоча б на трішечки, але більшу рибину. Це не може не радувати. Це реально круто. Так, я думаю, напевно, в цьому місці вже немає риби. Я ж її тільки що зловив. А дві штуки тут я сумніваюсь, що буде стояти. Круто. День пройшов не зря. Реально не зря.
Якщо дозволить погода, можливо, я ще сюди приїду. Тільки на слідуючий раз вже піду десь туди подалі. Виключно, бляха. Виключно на розвідку. До речі, хвилин 15 назад тут приїхав автомобіль. Видно, папа з дитиною. Попросилися в мене тут біля мене постояти, порибачити. Знали б вони, що тільки як вони після того підуть, я одразу візьму щуку. То, мабуть, щоб залишились. І десь пішли туди. В общем, я вже давно, в принципі, не вмикав камеру, але я не поїхав додому з одної причини. Я вирішив перепробувати силікон і взагалі всі ті приманки, які в мене є. Чисто для, скажімо так, для цікавості. Так от, що я вам скажу. На даний момент на першому місці все-таки силікон чорно-білий. Чорно-зелений, перепрошую. На другому місці це у нас блесна здорова, та, на яку я зловив ось цю щуку. І на третьому місці у нас ця ларва. Поки була вимкнута камера, я на нього не зловив, але було, скажімо так, доволі багато покльовок. Повністю на салатовий силікон. Взагалі нічого не клює. Я не знаю чому. Хоча дивно, на чорно-зелений клює, а на салатовий. На чорно-салатовий клює, на просто салатовий не хоче. Не знаю чому. Зараз в мене така є срібна рибка. Зараз я пробую на нього. На нього була одна покльовка, тільки і все. В принципі, в мене є ще там маленька одна бльосінка, і на цьому, в принципі, все. Тому на слідуючий раз я вже плюс-мінус определився. Да, ви скажете, той, хто, скажімо так, настоє трушний рибак, не такий, як я, так, то він скаже, що на свою погоду, на кожну погоду, на там тиск і на бла-бла-бла, коротше, все це впливає на то, В який колір треба кидати, коротше, щука дуже вредна риба і так далі, тому подобне. Але я вже тут другий раз. І другий раз в мене клює на плюс-мінус одне й те саме. Тому я думаю, це залежить все ж таки не тільки від погоди, а просто від місця, в якому ти ловиш. В моєму случаї це озеро. От якось так. А на цьому, мабуть, що в мене все. Вже вечір, мені скоро їхати додому, сонечко скоро сяде, мені ще 50 кілометрів добиратися додому. Всім бажаю здоров'я. Всім пока-пока.